Перші меседжі на постанову Кабінету міністрів про економію державних коштів та недопущення втрат бюджету пролунали на брифінгу міністра освіти України Сергія Квіта, де було зазначено, що розпочато аналіз та відміну бюрократичних фінансово обтяжливих схем в українському освітянстві, зокрема в системі вищої освіти країни. Адже загальновідомо, що навіть незначні кошти на фінансування освіти використовувалися нераціонально, витрачалися на сумнівні проекти.
Вищі навчальні заклади завжди потерпають в економічній сфері. Я не знаю жодного вищого навчального закладу, а познайомитися вдалося з сотнями, якому б вистачало коштів на рік.
Під час засідання ректори вишів Одещини висловили своє бачення з урахуванням пропозицій студентства щодо подальшої організації навчального процесу і науково-методичного забезпечення. Рада ректорів ухвалила питання про вивчення доцільності створення в Одеському регіоні Центру обладнання та приладів спільного користування Міністерства освіти і науки, а також вийти з пропозицією до голови Одеської державної адміністрації щодо поновлення роботи науково-технічної ради та розробки відповідних регіональних програм за окремими напрямами – соціальні, гуманітарні тощо. Також високоповажні науковці ухвалили рішення звернутися до керівництва області, створити на базі нашого телеканалу тематичної програми для пропагування та реклами сучасних досягнень науки і техніки, у тому числі вищих навчальних закладів регіону.
Но я думаю, что и аргументы здравого смысла должны работать. Во всяком случае, я сегодня хотел бы внести предложение на заседание Совета ректоров с тем, чтобы мы обратились к нашему министру, с тем, чтобы мы обратились и через наше министерство в Кабинет министров, с тем, чтобы некоторые положения, касающиеся наших м, э, дел непосредственно, были бы отрегулированы.
Ряд пропозицій, які безпосередньо стосуються ефективної роботи, буде подано Міністерству науки та освіти України.